В ефірі, а зараз з нами на зв'язку Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони. Пане Дмитре, вітаю. Таня. Пане Дмитре, уряд не так давно нові виплати військовослужбовцям своїм рішенням. Скажіть, будь ласка, скільки тепер буде отримувати військовослужбовець, який бере участь у бойових діях на першій лінії? Важка і ризикована робота має гідно оплачуватися, і тепер міського службовець, який безпосередньо на лінії бойового зіткнення воює, отримуватиме 20 тисяч 100 гривень мінімум основне грошове забезпечення, плюс 100 тисяч за участь у бойових діях безпосередньо, і 70 тисяч за кожні 30 днів на лінії бойового зіткнення. Тобто 190 тисяч 100 гривень може отримувати піхотинець. Ну а офіцер може отримувати більше. Я так розумію, це максимальна оплата. Це якщо взагалі там постійно перебувати, а є якийсь гарантований мінімум, який передбачений 20 тисяч гривень. Це якщо людина знаходиться поза зоною бойових дій. Якщо ж вона виконує ще спеціальні завдання, але не бойові задачі, скажімо так, то 30 тисяч гривень на місць. Вона отримає додатково додатково грошового забезпечення. Добре, але е, дуже часто я зараз чую історію про те, що люди, які зазнали поранення і проходять е, лікування в госпіталях, вони позбавляються повністю цих виплат, і там якась е, інколи навіть критична ситуація. їх ні списати не можуть ні демобілізувати, і виплат немає. Тобто, на які виплати можуть розраховувати воїни збройних сил, які проходять лікування, це передбачено якось. Так, тривалий час дійсно це було проблемним моментом, але зараз затверджено, що знову ж таки 20 тисяч 100 гривень будуть отримувати люди, які проходять тривале лікування внаслідок поранення або інших причин. Тобто дійсно про цих людей також ніхто не забуває. Ну і ще один момент. Чи передбачені якісь заохочення е, для воїнів на за успіхи на полі бою? Тому що я пам'ятаю, у 22-му році була активно е, обговорювана тема про те, що там за підбитий російський танк чи за підбитий безпілотник. А зараз це якось унормовано, бо тоді це не було якось е, ну, в моїй пам'яті принаймні не залишилося чітких цифр і стандартизації. А зараз. Зараз є дійсно чіткі цифри, які можуть надихати. Я думаю, що е, людей, які воюють на лінії бойового зіткнення, ризикуючи життям. Е, за ворожий автомобіль військовий дві тисяч гривень опла оплата йде. Ну а за танк 48720 тисяч гривень. Корабель першого рангу найбільше так би мовити тарифікується. Там понад 243 тисячі 243 тисячі 600, якщо не помиляюся. Тобто, скажімо так, чергову Москву також є з тим серйозний нищити. Ну а броньовані машини БМП, БТР також там понад 40 тисяч гривень будуть отримувати військовослужбовці, які досягли такого успіху на полі бою. Ну, крейсер Москва ще один це звичайно заманливо, але більш реалістично здається підбити якийсь вертоліт чи уразити літак за такі літальні апарати теж передбачені якісь винагороди. Так, понад 100 тисяч гривень. Ну для того, щоб отримати ці гроші, треба щоб в журналі бойових дій був запис, щоб було донесення. Ну і бажано щоб була охота відеофіксація. В принципі, зважаючи на те, що зараз сучасна високотехнологічна війна йдеться, і на кожному командному пункті практично є картинка з безпілотників всього поля бою. Це ну не має бути великою проблемою. Та і потім це відео буде дуже популярне серед українських користувачів Ютубу. Я сподіваюся, дякую, пане Дмитро, що змогли долучитися до нашого ефіру з детальними роз'ясненнями. Дмитро Лазуткін, речник міністерства оборони України, був з нами на зв'язку з поясненнями того, які саме нюанси уряд України оновив виплати військовослужбовцям.